Чарівний ліс. В чарівному лісі не чути птахів. Птахи над сітками літають. Великими зграями дружно вони кігтями полотна сплітають. А бурі ведмеді зимою не сплять, рови стрімголові копають. В озерах лісних коропи не їдять, човни по воді доставляють. І друзі бобри не дерева гризуть, а дрони потужні збирають. А сірі вовки не полюють вночі, ракети ворожі збивають. У дуплах білки за столами стоять, горіхову пасту готують. Під пнями блискучії змії не сплять, гостей язичками лікують. У сутінках небо чарівного лісу швидкі кажани патрулюють. Із арбалетів прицільно у ціль дрони підступні руйнують. В чарівних берлогах малі їжаки для діток концерти готують. І я в тому лісі послання знайшла. Не бійся, маленька, завжди. Можливо, ще місяць, а може ще три, і звуку сирени не буде, а будуть лунати пісні солов'ї в непереможній твоїй Україні.